Останнім часом різноманітні мега та супермаркети, нові та вже знайомі, з'являються в Україні досить часто. Вони витісняють інші форми торговельного обслуговування та займають все більше місця в житті покупців. В якій мірі діяльність наших супермаркетів направлена на задоволення потреб та очікувань споживачів? Чи орієнтована вона на дотримання законних прав споживачів на якісне обслуговування? Чи цінують продавці та адміністратори те, що покупці приходять саме до їх магазину? Та чи збереже відвідувач бажання приходити до даної торговельної точки знову і знову? Дати відповіді на ці та інші запитання покликана програма незалежного тестування послуг супермаркетів у різних регіонах України, включаючи як великі торговельні центри типу мегамаркет, так і менші за розмірами торгівельних площ супермаркети із широко розвиненою мережею, а також немережеві супермаркети регіонального та місцевого значення. Супермаркетами називають великі універсальні магазини самообслуговування із продажу товарів широкого асортименту. Цей винахід американців міцно укорінився на українському просторі і стрімко збільшує кількість своїх одиниць. Разом з тим, розвиток подібного виду торгівлі повинен супроводжуватися підвищенням рівня обслуговування клієнтів, бо це є одним із найголовніших принципів здорової конкуренції. Але навіть у межах однієї торговельної мережі супермаркети дуже різняться між собою, і різниця ця іноді величезна. Всеукраїнське незалежне споживче тестування супермаркетів було розроблене проектом «Спільнота споживачів та громадські об'єднання» за фінансової підтримки ООН та Євросоюзу.
Вот благодаря этому проекту, коллективу этих людей были созваны все, ну не все, а все украинские организации, которые работали, и вот проводились тренинги специальные, отдельные организации, мы были в том числе в 2007 году были в Берлине, Штифтунг Варентес, институт тестирования. А в этом году мы были вот недавно, только вернулись 10 ноября со Словении, тоже вот была практика по тестированию. Саму программу тестирования написали эксперты проекта. Эту программу раздали в большинство городов Украины Для того, чтобы местные организации, общественные организации потребителей провели тестирование, потом все таблицы были сведены опять в Киеве. В Киеве их обработал. Есть такой тоже общественная организация, Киевский научно-исследовательский центр независимого потребительского тестирования «Тест». Тестирование вот в Англии они уже этим занимаются 50 лет. В Германии, где мы были, 45 лет. И в основном потребители очень доверяют этой информации, потому что вот мы говорили о нашем научно-исследовательском центре, который находится в Киеве. Разве узнали бы мы о том, что масло, было тестирование, они много сделали тестов, последний из тестов был сливочное масло. На этикетке, на упаковке масла написано, то, что стопроцентное молочное. Когда сделали тестирование, оказалось 87% немолочного жира. Не сделай такое исследование эта организация. Разве потребитель об этом бы знал? А из-за того, что дефицит, из-за того, что у нас кризис и финансовый кризис, Государственное управление по делам защиты прав потребителей вообще даже статьи такой нету на закупку товаров и на проведение исследований денег не отведено. Значит, они не могут контролировать эту государственную структуру, и другой структуры, которая бы это следила, тоже нет.
Різноманіття асортименту цілком залежить від площі супермаркету. Під час даного дослідження вивчення асортименту не проводилося, бо це є темою для окремого тесту. Люди, що проводили незалежне тестування супермаркетів, зосередили свою увагу в основному на послугах, що надаються клієнтам. Київ, Вінниця, Полтава, Хмельницький, Одеса, Луганськ, Алчевськ та Єнакієво. Усього було протестовано 81 супермаркет.
Очень хорошо, что получилось на уровне Украины, потому что одни и те же супермаркеты представляют в разных регионах. Везде человеческий фактор определяет все. И благодаря вот независимому, непредвзятому тестированию, исследованию, при помощи студентов, при помощи активистов общественных организаций было проведено это тестирование. Цель тестирования была помочь потребителю сделать правильный выбор и показать магазинам и работникам супермаркетов, чтобы они посмотрели на свою работу глазами потребителя. Для того, чтобы как бы, все призваны для того, чтобы удовлетворить потребности потребителя, чтобы задержать потребителя, потому что сейчас супермаркетов уже много, магазинов много, они вытесняют маленькие точки. И вот, чтобы показать, как комфортно потребителю в супермаркете.
У ході тестування кожен супермаркет досліджувався за 20 показниками, кожен з котрих оцінювався за п'ятибальною шкалою.
Высота стеллажей, удобство проезда и прохода, есть ли указатели отделов, режим работы вывески, есть ли тележки, корзинки, достаточно ли камер хранения, берут ли какой-то залог, если оставляешь свои вещи, там кто-то ли наблюдает за ними.
Есть ли отделы для диабетиков, для пенсионеров, удобно ли они расположены, могут ли мамочки с колясками заехать и проезд, инвалиды, пандусы для инвалидов, как заехать, съехать, зайти в двери. Вот вопросы совершенно, наличие туалетов, что немаловажно, наличие детских комнат, если это большой супермаркет, наличие консультантов, как они очень рады видеть потребителя и ответить на его вопрос, как доступен сам администратор, который создан для того, чтобы создать условия для потребителя. Наконец, есть уголок потребителя, который обязан быть по закону о защите прав потребителя, по правилам торговли должен быть уголок потребителя на видном и доступном месте. Как он доступен, есть ли там книга жалоб и предложений, можно ли сделать там запись или взять ее почитать. Это было не во всех и не везде.
Більшість супермаркетів облаштовані парковками, що, безумовно, зручно для покупців з автомобілями. В той же час інші категорії споживачів оточені меншою турботою з боку працівників супермаркетів. Так, приміром, продукти для діабетиків наявні майже у всіх магазинах, але у більшості з них не винесені в окремий відділ чи стійку. А відшукати діабетичні продукти серед величезної маси інших, погодьтеся, не так легко. Окрім того, в багатьох супермаркетах при вході відсутні пандуси для інвалідів, а там, де останні наявні, вони збудовані не за належними нормами. Широта проїзду поміж стелажами також не завжди орієнтована на людей з фізичними вадами. Ще одна немала категорія покупців – мами з дітьми. Не у всіх магазинах є візки, пристосовані для того, щоб малюк сидів. Більш того, далеко не у всіх супермаркетах є дитячі кімнати із наглядачами-педагогами. А точніше, така кімната виявилася лише у одному магазині. А тим не менш, хто як не мами знають, наскільки важко ходити магазином, обдумуючи покупки і при цьому постійно наглядаючи за дитиною, щоб вона, не дай Боже, не наробила чогось і тим паче, щоб не просила постійно усіляких не дуже корисних дитячому організму речей.
Почти все магазины имеют стоянку хорошую, с подъездом, с машинами, все замечательно. Но когда ты заходишь за каким-нибудь пакетом чего-нибудь, хлеба или там, ну, пакет сахара, я не знаю, бутылку вина или коньяка, ну, единичную покупку, почти ни в одном магазине не было такой специальной кассы, чтобы человек не стоял в очереди с одной покупкой. Во всех магазинах почти пакеты только на кассе и только платные, а если ты взял какой-то товар в зале, то только на овощах. Все остальное ты вот вынужден носить в руках или положить в тележку селедку вместе с маслом, с шоколадом, с тортом, совсем вместе. Отдельно это как бы невозможно упаковать.
Мабуть, кожен погодиться з тим, що дуже важлива послуга для відвідувачів супермаркетів – це наявність туалетів. На жаль, у цьому аспекті ситуація доволі плачевна. У більшості досліджених об'єктів туалетів для відвідувачів просто немає. Де-інде є платні. Всюди є туалети службові, але не для покупців.
И когда начали задавать вопрос, а куда же сходить потребителю в это время, мы с удовольствием пускаем, но разрешите вам не поверить. Конечно, этого они не делают.
В будь-якому магазині суттєву роль відіграє людський фактор, тому тестування не обійшло своєю увагою і персонал супермаркетів. За цим пунктом зауваження отримали практично всі протестовані об'єкти. Перше – це відсутність або недостатня кількість консультантів. В 70% випадків їх треба було шукати. Не задовільняє також і компетентність персоналу, бо вони могли лише прокоментувати наявність чи відсутність якогось товару, а прохання дати йому оцінку споживчих якостей та характеристик і тим самим допомогти покупцеві у виборі ставили консультантів у важке становище. А бажання поспілкуватися із адміністратором магазину підчас опинялося у розряді нездійсненних мрій.
Почти во всех супермаркетах администратор был недоступен, или если доступен, то через какие-то определенные переговоры, время. И очень они настороженно, мягко говоря, относились к такой вот участникам тестирования.
Куточок споживача. Річ, здавалося б, не нова. Тим не менш, в деяких випадках порушення були досить суттєвими. Приміром, відсутність книг скарг та пропозицій чи видача її лише після довгих переговорів із адміністратором. Частенько куточки споживача у супермаркетах розташовані не у належних місцях.
Они в наличии, красиво оформлены, но они все почти находились где-то на задворках, впереди стоял какой-нибудь стенд, а уже говорить о том, чтобы еще перед ним стоял стол и стул, или чтобы человеку было удобно сесть и написать, об этом даже речи нет.
Не набагато краща справа із контрольними вагами. У 8 із 25 випадків контрольні ваги були відсутні взагалі. Ще в 7 випадках вони були лише у деяких магазинах мережі. А у ряді інших супермаркетів такі ваги розміщалися на касах, що не відповідає їх призначенню.
По правилам торговли, по закону о защите прав потребителей. Это обычное требование, что весы, контрольные весы, что потребитель взял и взвесил свой товар и ушел довольный. Будем надеяться, что там вес не как на привозе. Да, у нас есть где? На овощном магазине. Но это же весы, которыми работает продавец. Это не для потребителей, поэтому должны быть отдельные только для потребителей.
У дослідження зі споживчої оцінки послуг супермаркетів було включено 25 найменувань мережевих та окремих супермаркетів, розташованих у великих та малих містах України. За результатами тестування 7 супермаркетів отримали оцінку «відмінно», 16 супермаркетів-учасників заслужили загальну оцінку «добре» і 2 супермаркети отримали оцінку «задовільно». За словами фахівців, котрі проводили дослідження, усі магазини отримали копії результатів тестування, з тим, аби їх керівництво мало можливість виправити наявні огріхи.
О результатах говорить рано, потому что совсем мало прошло время, но руководители этих супермаркетов, которым мы отдали ну, эти результаты, ну там, ну что, доработать чуть-чуть, там чуть-чуть доработать, чуть-чуть улучшить уже хорошую работу. В основном это они стараются и чуть-чуть улучшить. Поэтому реакция была очень положительная.
Результати тестування ще раз доводять, що рівень якості послуг, що надають відвідувачам супермаркети, міг би бути і вищим, якби керівники та співробітники цих торговельних підприємств більше цікавилися наявним попитом та очікуваннями споживачів. Якщо ви придбали неякісний товар чи послугу, або ви маєте що розповісти і вважаєте, що ваша історія допоможе іншим не потрапити на той же гачок, дзвоніть нам за телефонами, які ви бачите на своєму екрані.